Поради на щодень від Ісуса. Намагайся насамперед задовольнити мене. Коли сьогодні ти станеш на роздоріжжі, то постався до догоджання мені як до орієнтиру. Це врятує тебе від марнотратства сили. Свобідна воля, яку я подарував тобі, пов'язана з великою відповідальністю. Кожен день чимало разів ставить тебе перед потребою вибирати. Часто ти цього навіть не зауважуєш і приймаєш рішення, навіть не знаючи про це. Коли у тебе немає орієнтиру, який полегшив би тобі пересування в часі і просторі, ти можеш легко заблукати. Тому так важливо залишатися у контакті зі мною і щомиті з вдячністю думати про те, що я біля тебе. Ти живеш у зіпсованому безладному світі, де все підлягає розпадові. Лише завдяки живим стосункам зі мною ти сам не розпадешся.